Скільки наразі клубів?
Наразі ми відкрили минулого тижня 28-й клуб у Вінниці. І це було таке незвичайне відкриття, незвичайне тому, що до нас позвонила людина і сказала: от у мене є відбудований клуб, ось я хочу працювати під вашим брендом. Для нас це було дивно, тому що, звичайно, там людина там до нас приходить, ми ведемо перемовини довго, вона шукає приміщення, робимо ремонт, відкриваємося. Тут людина, в принципі, коли ми побачили приміщення, він прислав фото, тобто воно вже було готово там, ну, на 99%. Це було дуже схоже на Footbik, і він дійсно сказав, що ми його мотивували, він за нами наблюдав. Він все знає про нас, але перед самим відкриттям він зрозумів, що він не зможе сам відкрити клуб, він не зможе організувати процеси, тому що, ну, оця оболочка – це лише оболочка, а те, що внутрі, це тренувальні процеси, бізнес-процеси, це зовсім інше. І, ну, це не можна скопіювати, скажімо так, це важко скопіювати дуже. Ось, і, ну, таке незвичайне відкриття. Ми відкрились буквально за місяць і дуже успішно. Цей клуб, як і, в принципі, всі попередні, ми вже навчилися відкривати клуб. Ми рахуємо, скажімо так, перший вікенд, перший тиждень. Це як виходять в Голлівуді блокбастери, ми теж <laughs> рахуємо збори. І да, ми зібрали 500 000 менше, ніж за тиждень. Тобто клуб вже в перший місяць, перший тиждень він точку беззбитковості преодолів. Тобто, в принципі, це ось такий от в Вінниці відкрився клуб. Досить незвичайно, досить незвичайно. Тобто, такою історією.
В яких містах ще є клуби?
Ось, ну, це довго можна перераховувати. Ну, починали ми з Харкова, потім Дніпро, Київ, Бровари, потім з'явилися наші партнери в Казахстані, є клуб в Астані. І по Україні, да, там, ну, майже всі міста такі більш-менш великі. Полтава нещодавно відкрилась, Одеса, Дніпро, там на Західній Україні це Мукачево, Ужгород, Львів, Луцьк. Тобто, ну, я думаю, я всі перерахував міста, вибачаюся, <laughs> якщо когось... Суми ще, да. Суми, да. І одне з наших відкриттів, да, цієї весни ми відкрились в Валенсії. Це таке знакове відкриття. Ну, скажу чесно, я дуже так думав довго <laughs> над цим. Великі ризики, великі ризики, тому що, ну, знаєте, це як прийти в Іспанію зі своїм футболом, це такий, не кожен може на це зробити. Тобто мені з одного боку, мені багато людей, скажімо так, ну, казали, що ти робиш, там, ну, український футбол для іспанців, вони ніколи не приведуть тобі своїх дітей, ніхто не буде платити дорожче, ніж 100 євро.
за тренування, вони не будуть тренуватися в приміщенні, тому що тут круглий рік футбольна погода стоїть, нема ні дощів, ні снігу. Але, в принципі, да, якби я робив це, як, звичайно, треба робити по бізнесовому, тобто прорахувати, там, зробити опитування, може, я б і не відкрився. Але я вірив в цей проєкт, тому ми відкрилися і вже на етапі пресейлу, вже на етапі, коли ми почали збирати людей, які хочуть прийти до нас на відкриття, я побачив велику зацікавленість саме іспанської аудиторії. Звичайно, більшість була це українці, тому що, ну, тут у нас, як виявилось, ну, тільки в Валенсії живе там не один десяток наших клієнтів, які нас відвідували в Україні. Було дуже приємно, коли діти навіть у формі приходили вже, в нашій формі приходили. Тобто я бачив це, що це наші клієнти, які з міст України приїхали сюди. Ось. І ми, коли відкрились, да, ми побачили, що дійсно ми сподобались іспанцям. Ну, для мене це було як вийти в фінал чемпіонату світу. Тобто <laughs> я зрозумів, що якщо ми сподобались в країні, де, ну, сама велика конкуренція в світі футболу і дитячого футболу, тут, ну, просто в Валенсії це не десятки, навіть за сотню перевалює кількість клубів, безліч команд, там десятки ліг, там 4 дивізіони, це просто безліч там і топового рівня академії, і там якісь аматорські школи, і там, якщо йти по турі, там бачу, там і батьки займаються з дітьми, там якісь тренера там вчать техніку, але ми знайшли цю саме свою нішу. Тобто ми не ліземо там, ми не конкуруємо, скажімо так, з академіями, як і в Україні, ми будемо для них постачати дітей. Тобто наша задача виростити дитину з цими якостями, в тому числі футбольними, а там далі вона, там вже її батьки виберуть, куди їм йти у футбол. Якщо вони підуть у футбол, я просто впевнений, що вони будуть дуже на гарному рівні в своїй команді, тому що, да, у нас в Україні, да, за нашими дітьми, за нашими вихованцями там слідкували скаути там всіх академій, тобто вони приходили нам, ми з ними спілкувались. Ось, і я впевнений, що так само буде тут. Я впевнений, що так само буде тут. Тобто ми зайняли, вже я можу це сказати, зайняли цю нішу там не футбольної школи, а футбольного дитячого садочку, який буде там ступенькою, да, до, скажімо так, до футбольного майбутнього дитини або просто до її кар'єри, до навчання в школі.
Ось я впевнений, що ми вже зайняли цю нішу, вже нас полюбили. Я бачу відгуки і в соціальних мережах, і я спілкуюся з батьками, теж їм все сподобається. Вони ніколи такого не бачили. Ось і ми, скажімо так, впевнено дивимось в майбутнє.